Дівчинка і зайці. У зимовому лісі снігурі, це такі невеличкі пташки із червоним пір'ячком на животиках, весело пурхають з гілки на гілку. А ось дівчинка катається на лижах. Вона у кожушку, шапці, а поверх, щоб було тепліше, закутана у велику пухнасту хустку. А на дереві дятел вистукує своїм міцним дзьобом. Дівчинка привітно помахала дятликові рукою і подалась далі. Спускаючись на лижах із гірки, не втрималась і впала просто у м'якенький, як перина, сніг. Раптом. Хто це чхає? А хто це ховається он за горбочком, тільки вушка стирчать? Це два зайчики дрижать від холоду.
Ой, замерзли бідолашки. Холодно.
Холодно.
Дівчинка зняла із себе хустку
Зараз буде тепло.
і вкутала нею зайчиків.
Ось так. Ось так. Тепло.
Тепло.
На здоров'ячко.
Дякую.
І дівчинка на лижах попрямувала додому. А ось і її дім біля самого лісу. Дівчинка залишила на ганку свої лижі і зайшла у хату. А вдома її матуся поралася на кухні, варила борщ у великій каструлі і пекла смачні пиріжки. Побачивши свою доню, матуся запитала.
А де хустка?
В лісі залишила.
Піди принеси.
Зараз.
Візьми ж пиріжок.
Дівчинка узяла зі столу два рум'яні, ще теплі пиріжки і подалася знову до лісу. Біжить стежкою, поспішає, хоче пригостити пиріжками тих змерзлих зайчиків. По дорозі зустрілись їй снігурі, що сиділа на кущику. Дівчинка виняла із кишені жменьку зерна і висипала на сніг. Хай пташки підживляться трохи. Крокує дівчинка засніженим лісом. Аж раптом лисиця нишпорить, винюхує щось якраз біля того горбочка, де зайці ховаються.
Киш, киш, киш.
Дівчинка кинулася, щоб захистити зайців. Лисичка злякалась, сховалась за дерево, але не втекла. Що його робити? Як врятувати зайчиків?
Ой, з'їсть вона зайців.
Випадково дівчинка впустила на сніг пиріжок. Голодна лисичка втягнула носом повітря. Ах, як смачно пахне! Облизалася. Дівчинка підняла пиріжок і кинула лисиці. Лисичка схопила його і почала жадібно їсти. Поки вона їсть, подумала дівчинка, зайчикам нічого не загрожує. Аж раптом повіяв холодний зимовий вітер, зірвав із зайчиків теплу хустину. Дівчинка схопила хустину, накриває бідних зайців, вкутала лапки, то мерзнуть вуха, вкутала вуха, мерзнуть лапки, ніяк не зігріються.
Ой, холодно.
А лисиця вже з'їла пиріжок і крихти на снігу визбирує. Ох, зараз буде біда зайчикам, що робити? Тоді кмітлива дівчинка кинула лисиці другий пиріжок. Доки лисиця їстиме, є час подбати про зайців.
Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
І дівчинка чимдуж побігла додому. У неї дуже мало часу. Поки лисиця їстиме другий пиріжок, треба щось придумати. Прибігає дівчинка додому, починає швидко щось шукати у шафі, у шухляді, під столом. Нарешті знаходить свою іграшкову лопатку. А матуся, що поралась по господарству, питає.
Хустку принесла?
Ще ні.
Дівчинка схопила з миски ще два пиріжки і швиденько, як тільки могла, помчала назад до зайців. Прибігає, а лисиця вже якраз доїдає другий пиріжок, крихти на снігу визбирує. Прилетіла синичка, хотіла й собі підживитись крихтами з пиріжка, та лисиця її прогнала геть. Дівчинка негайно кинула лисиці іще два пиріжки. Поки лисиця ласує гостинцями, дівчинка взялась будувати із снігу хатку для зайців.
Зараз тепло буде. Зараз тепло буде. Ось так. Так.
Лопаткою нагортає сніг і виліплює стіни і дах хатки, а лисиця тим часом з апетитом наминає пиріжок.
Ось так. Ось так. Ось так. Тепло.
Аж раптом подув сильний зимовий вітруган і розвіяв, повалив снігову хатку. І знову зайчикам ніде сховатись ні від холоду, ні від лисиці.
Холодно.
Ой, холодно.
Лисиця ж тим часом доїла один пиріжок, у неї є ще другий пиріжок. За той час, поки лисиця їстиме, треба рятувати зайців.
Встигну. Сидіть, я зараз.
І дівчинка помчала стрімголов додому. Що вона надумала? Лисиця ж тим часом із грубеньким від з'їджених пиріжків животиком ліниво ласує останнім пиріжком. Дівчинка ж схопила відерце з водою, поставила на свої саночки, заскочила в хату, схопила зі столу ще кілька пиріжків, а матуся...
Хустку принесла?
Ще ні.
Біжить дівчинка до лісу, боїться запізнитись, тягне за мотузку свої саночки, а на них відерце з водою. Важко тягти під гору, зате швидко з'їжджати вниз. Встигла. Лисичка щойно доїдає останнього пиріжка. Дівчинка кидає їй ще два пиріжки. Тепер у неї знову є час. Вона береться до роботи, знову будує снігову хатку, але тепер поливає її водою. Нагорне лопаткою сніг і поллє водою, знову наліпить снігу і знову поллє водою. Вода замерзає, перетворюється на лід, і хатка стає міцною-міцною. Навіть віконце із прозорої крижинки вставила. Налетів дужий холодний вітер, дмухав, дмухав, але крижаної хатки не зміг повалити.
Ну, тепер же їм тепло буде. Тепло?
Тепло.
Відповіли зайчики зі своєї хатини. Дівчинка дала їм пиріжок.
Дякую.
Зайчики повернули дівчинці хустку, якою вона їх зігрівала. Вони були дуже вдячні за її доброту.
Спасибі. Тепер перезимуємо.
А що ж лисичка? Лисиця сиділа і важко дихала. Її живіт, напханий пиріжками, був як великий м'яч. Доїдати останнього пиріжка вона вже не могла. Кришила його на крихти і пригощала синичок.
Тепер вони перезимують.
Дівчинка пов'язала поверх шапочки свою хустку, узяла мотузок своїх санок з відерцем, востаннє глянула на свою працю, зайчикову хатку, і пішла додому. Вона дуже втомилася. Вдома матуся налила донечці у тарілку гарячого борщику.
Ти хустку принесла?
Принесла. Принесла.
Ох, як вона втомилася.
Ну, сідай вечеряти.
Глянула матуся, а дівчинка заснула за столом, схиливши голівку на руки. Матуся поставила тарілку на стіл і з ніжністю дивиться на свою доню. Їй не здогадатись, як напрацювалась дівчинка сьогодні. А тим часом у лісі вже темно, ніч. Лисиця ходить довкола заячої хати, заглядає у крижане віконце, а там зайчики, їм затишно і тепло. Розгребли вони сніжок під ногами, і з землі піднялася жовтенька квіточка. Вона першою розцвітає навесні. Вона така ніжна і ясна, що освітила собою всю хатину, як маленьке сонечко.
Не дістати.
Зате пиріжків наїлася. Досхочу.
І лисиці довелось піти собі геть від заячої хатки. А чо це вона стогне? Бо важко йти, коли живіт як бочечка напханий пиріжками. Ось така розповідь про зайців і дівчинку із добрим серцем.